Речі, які зазвичай використовують у побуті всього кілька разів на рік, зібрали в одному місці – бібліотеці речей. Із 19 серпня вона відчиняє двері для хмельничан та гостей міста. Тут можна орендувати побутову техніку або інструменти, чи навпаки їх задонатити. Створили бібліотеку речей представники офісу «Розумне довкілля» Хмельницький.
Є настільні ігри, є речі для туризму, для перевезень дітей, для тварин, деякі речі для туризму. Гамак використати, ви можете використати каремат. В оренду доступна також електропила. Вона в новому стані, в всій потрібній комплектації для експлуатації.
Ціль в тому, аби мешканці, можливо, відмовлялися від купівлі речей, які вони доволі нечасто використовують, не витрачали свої кошти на ті речі, які їм не дуже часто потрібні. Ці речі забирають в них простір. Поступово будемо тут влаштовувати елемент майстерні, тобто ми плануємо тут не тільки здавати речі в оренду, а також будемо проводити різноманітні майстер-класи.
Облаштували бібліотеку речей повністю за грантові кошти, а це 6300 євро у рамках проєкту «Спільна комора» за сприяння Zero Waste Alliance Ukraine, Чеського фонду екологічного партнерства, громадської організації «Екологічні новини», а також за підтримки Zero Waste Europe та Mava Foundation.
Ціль всього цього проєкту є спілкування з населенням і запровадження ідеї перероблення відходів, повторного використання відходів. Тобто зараз це дуже велика проблема не тільки в Україні, а й в цілій Європі.
Ми десь вже з півроку тому підписали меморандум з ініціативи «Місто нуль відходів». Це теж один з важливих кроків в цій ініціативи, тому що бібліотека речей, окрім того, що заощаджує сімейні бюджети, це проект екологічний, це проект соціальний, ну і це проект такий позитивний, іміджевий для нашого міста, для нашої громади.
Оплата за оренду подобова. А за абонементом деякі речі можна брати безкоштовно або ж за меншою ціною. Кошти, отримані від сплати за оренду, спрямовують на розвиток бібліотеки речей. Крім того, проєкт дає можливість подарувати друге життя речам, які жителі міста вже використовують.
В бібліотеку речей не бажано приносити одяг, поки що книги, тобто будь-які речі, які, по суті, є постійного використання. Наприклад, той самий електрочайник чи, наприклад, мікрохвильовка, тому що ця річ потрібна завжди. Якщо в людини є такі речі, і вони їй не потрібні, і вона хоче віддати їх повторне використання, тоді ми рекомендуємо такі речі заносити в центр управління відходами.
Досвід представники розумного довкілля Хмельницький переймали у словенській бібліотеці речей. А от для України такий проєкт унікальний. Інші міста, за словами Анастасії Подгорної, згодом перейматимуть досвід Хмельницького. Знаходиться бібліотека речей на вулиці Марка Кропивницького, 6А і працює з вівторка по суботу. Із каталогом речей можна ознайомитись і онлайн. Посилання на нього знаходиться у соцмережах бібліотеки речей. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.